Щире вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». В студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. У Івано-Франківській області завершується весняний посів. Вся посівна площа на 1500 гектарів більша як торік і становить майже 390 тисяч гектарів. На сьогодні наші аграрії засіяли більше 90% від прогнозу. Завершено посів ярої пшениці, ячменю, вівса, гороху, соняшнику, гречки та посадку картоплі. На території області продовжується посів сої та кукурудзи. Наші аграрії збільшили площі посіву овочевих культур. У цьому році їх заплановано висадити на площі близько 11 тисяч гектарів. Задля забезпечення продовольчої безпеки області дозволено цілодобове пересування сільськогосподарської техніки в час комендантської години. Обмеження діють тільки під час оголошення повітряної тривоги. Українські захисники продовжують нищити ворога. В соцмережах з'явилося відео, як на Бахмутському напрямку військові Збройних сил України атакують російські позиції. Операція закінчилася втечею орків.
Щороку у кінці травня ще одне підростаюче покоління завершує навчання у ліцеях. Четвертий курс закінчують і вихованці Прикарпатського військово-спортивного ліцею, більшість з яких давно обрали професію захисника України.
У Надвірні відбувся урочистий захід щодо завершення навчання та випуску ліцеїстів Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Розпочався захід з побажання начальника ліцею полковника Миколи Мартинюка. Він висловив впевненість у випускниках щодо їхніх майбутніх звершень.
Я впевнений, що ліцеїсти-випускники 23-го року будуть з честю продовжувати славні традиції Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Я впевнений, що час перебування в нашому закладі буде їм міцним фундаментом для майбутнього дорослого життя, для здійснення мрій, для того, щоб надалі прославляти нашу українську державу.
Міський голова подякував матерям, котрі прийняли складне рішення віддати синів на навчання, оскільки вони виростають справжніми патріотами.
Саме у ці дні, коли всі навчальні заклади проводять свято останнього дзвоника, ми дякуємо нашим батькам, дякуємо нашим друзям, колегам, які 4 роки тому переконали і прийняли рішення, щоб Прикарпатський військово-спортивний ліцей в місті Надвірна стала другою домівкою.
Начальник Надвірнянського РТЦК та СП Володимир Козак долучився до вітань ліцеїстів, побажав міцного здоров'я та наголосив, що вони майбутнє Збройних сил.
Шановні ліцеїсти, я щиро вітаю вас з святом останнього дзвоника. Ви наша гордість, ви майбутнє Збройних сил. Я вами пишаюсь, що в цей нелегкий для нашої країни час ви обрали професію захисника.
Ми, випускники 2023 року, хотіли б висловити вам щиру подяку за незабутні роки, проведені в Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. Ми дякуємо вихователям та їхнім помічникам за те, що нас виховали, вчителям за те, що вчили нас, працівникам медичного пункту, побуту, їдальні, котельні, прибиральницям. Ліцей став для нас не просто навчальним закладом, а й другою домівкою. Дякуємо за виховання справжніх захисників держави. Також дякуємо нашим батькам та родинам за те, що вірили та підтримували нас.
Тим часом ліцеїсти традиційно висаджують деревце на алеї випускників. Звернулися до ліцеїстів батьки хлопця, який теж випускник військового ліцею. Побажали міцного здоров'я та наснаги у майбутніх вищих військових закладах та професіях.
Цей урочистий день для всіх нас, мені випала честь від імені всіх батьків та від особисто висловити вам велику подяку за ту нелегку працю і терпіння, які ви вкладали в наших дітей.
Традиційно відбулась передача прапору від курсу випускників групі ліцеїстів, які завершать навчання наступного року.
Прапор ліцею.
Частиною урочистої події стала показова програма від курсантів з гирями, які продемонстрували певні елементи та рухи з ними. Випуск у військовому навчальному закладі має невід'ємну частину – складання урочистої клятви.
Я, випускник Прикарпатського військово-спортивного ліцею, перед матір'ю Україною, батьками та педагогами урочисто клянусь гідно нести по життю високе звання захисника української держави, шанувати традиції і звичаї українського народу, пам'ятати, що ми діти козацького роду, внуки славних пращурів, що не корилися ні мечу, ні кулеметному вогню, а свято вірили в майбутнє України. Міцно тримати в руках синьо-жовтий стяг волелюбності, слави і гордого духу нашого народу, примножувати славні багаті здобутки дідів і батьків наших у боротьбі за волю України, берегти і шанувати рідну мову, що не дала обірватися в серцях дітей своїх струнами національної гідності. Україно моя, кожен свій крок буду звіряти з твоїм кроком і зроблю все для того, щоб при рідних дітях не була сиротою, а стала рівною серед всіх вільних народів світу.
Монетний дощ – ще одна традиція цієї події, коли випускники підкидають жменю монет в небо, що символізує їхню блискучу кар'єру в майбутньому. В наше сьогодення військова професія набула нового відтінку та відновила свою спадщину, тому із впевненістю можна сказати, що з молодим поколінням, яке починає своє доросле життя, Україна міцнішатиме і надалі.
Заборонено в'їзд на територію лісового фонду Івано-Франківської області транспортних засобів у період високої пожежної небезпеки протягом 2023 року. 11 травня таке розпорядження видала Надвірнянська районна військова адміністрація. Заборона стосується 4 і вищого класу пожежної небезпеки за умовами погоди. Стріляють, надають домедичну допомогу та проходять смугу перешкод. Так школярі навчальних закладів Надвірнянщини змагаються у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Захід відбувся на території Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола. За результатами змагань Спостерігали наші журналісти, перемогу здобули. Перше місце – це Молодьківський ліцей, друге місце – Надвірнянський ліцей «Престиж», а на третій позиції – Лісно-Тарновецький ліцей. Учасники змагань нагороджені грамотами управління освіти та подарунками від Товариства Червоного Хреста. Стріляють, надають домедичну допомогу та проходять смуги перешкод. Так школярі навчальних закладів Надвірнянщини змагаються у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Учениця фізико-математичного ліцею «Престиж» Софія розповідає, хоча часу для підготовки не було багато, вона зуміла зібрати команду під назвою «Нескорені» та націлилась на перемогу.
В нас команди зразу не було. Я її зібрала зі своїх однокласників, з паралельних класів. І ми кожен день готувалися біля ліцею, поряд, вчили пісню. <laughs> Подобається така тематика, козацтва, української, армії. І я вже десь, може, роки два ходжу на захист, стрільба, розбирання автомата Калашникова і так далі. Я готова до абсолютно всіх змагань, можу і бігати, і стріляти, і розбирати, якщо потрібно, і домедична допомога теж, тобто абсолютно все готово. Я є командиром, якби ройовою.
Вперше у таких змаганнях бере участь учень 11 класу Надвірнянського ліцею номер 4 Андрій Байдак. Хлопець каже, готувались до змагань старанно, проте недовго. Команда сподівається показати хороший результат.
Я вперше беру участь в цій джурі «Сокіл». Ми готувалися не дуже довго, у нас не було особо багато часу, ми вчилися. У нас було приблизно 2 тижні на підготовку. Як ви замітили, у мене є зброя, я буду участвувати в стрілецькому конкурсі. У нас є хлопці, які сильні в плані сили, вони будуть тягати канати, будуть йти на полоси перешкод.
Військово-патріотичний захід відбувся на території Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола. Як зазвичай, розпочали з урочистої частини, виконали державний гімн України та вшанували пам'ять героїв, які віддали своє життя за батьківщину. Привітала команди начальник управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк, яка побажала школярам чесної перемоги.
Ви такі чудові, такі хороші, такі гарні. Ви майбутнє нашої України. Бажаю вам перемогти. Нехай сьогодні до обласного етапу буде відібрана найкраща команда, яка представить нашу громаду на обласному конкурсі, на обласних змаганнях військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Дорогі діти, ми живемо з вами в особливий період. Тому ніколи не забуваймо, якою ціною дається нам можливість навчатись, виховуватись, проводити ці змагання під мирним небом. Не забуваємо про це ніколи. Дякую, дорогі педагоги, вам, всі працівники закладів освіти, за вашу невтомну працю, за те, що вкладаєте свій потенціал, свою силу, свої знання у наше майбутнє, у наших дітей.
Тож бажаю всім успіхів. Хто не переможе, не розчаровуйтесь, тому що участь у змаганні – це теж дуже почесно, це теж дуже має велике значення у вашому житті. І це закарбується у вашій пам'яті назавжди.
Проявити мудрість, витривалість, швидкість додала до побажань школярам представниця управління освіти Лілія Івасик.
Я бачу, що ви всі вже готові до бою. Бою, в якому ви проявите свою мужність, витривалість, швидкість, швидкість реакції. І, напевно, кожен із вас відчує у душі отой патріотизм, оту незламність, яку сьогодні відчувають наші захисники і захисниці, виборюючи незалежність України.
Кожна команда долає 8 етапів, зокрема упоряд, візитка рою, рятівник, туристична смуга перешкод, стрільба, перетягування линви, відун та добре діло. Діти демонстрували свій рівень фізичної підготовки, різноманітних навичок, вміння працювати у команді, підтримки та взаємодопомоги одне одному. Виконання кожного завдання оцінювали судді. А команда-переможець візьме участь в обласному другому етапі змагань військово-патріотичної гри «Сокіл Жура». Вже більше місяця у Надвірні функціонує об'єкт для митців та любителів красивого – арт-простір. Вже не перший раз приміщення стає плацдармом для показу робіт студентів інших мистецьких закладів. Цього разу черга Вижницького фахового коледжу мистецтв. Про це далі у сюжеті.
У Надвірній відбулася виставка творчих робіт вихованців Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну. На показі були представлені роботи різнопланового характеру, такі як картини, одяг та праці різьби.
На теренах нашого міста, на теренах нашої школи, нашого арт-простору, наші гості з Вижниці, Вижницький фаховий коледж мистецтва та дизайну сьогодні представляють нам чудову виставку студентських робіт. Виставку, як ви вже побачили, неймовірну, виставку дуже колоритну, виставку, яка зібрала в собі різні види мистецтва.
Розповіла про пророблену роботу щодо влаштування виставки директорка художньої школи Жанна Бондаренко, яка зізнається, що була вражена масштабом та колоритністю праць.
Я хочу сказати враження. За цією всією виставкою, бо це вчора вона монтувалася, і викладачі, і діти, ви не знаєте, який це великий об'єм роботи. Тому, коли вже закінчилося формування виставки, я зайшла, я була вражена, наскільки все багато, колоритно, наскільки наша Україна широка, красива, цікава, і вона не є одноманітна. І все це вивчити у тому мистецькому краї Буковини, то там той край, де народилися славенні наші співаки, славенні наші митці. І родзинкою цього краю є Вижницький коледж.
Звернувся до молодих митців директор Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну Роман Гаврилюк.
Насправді вже декілька років ми тісно співпрацюємо.
Він розповів про співпрацю з міським керівництвом та звернув увагу, що мистецтво – це шлях та можливість бути успішною людиною, займаючись улюбленим.
Насправді вже декілька років ми тісно співпрацюємо з Надвірнянською художньою школою, з міським головою міста Надвірна Зіновієм Мирославовичем. Тобто у вас є люди, у вас є контингент, і ви ці люди, які дбаєте, окрилюєте молоде покоління для того, щоб справді дбати, підтримувати і передавати. Тому нам є що показати вам, нам є що залишити на певний час для того, щоб ви глибше ознайомилися. І найголовніше, яким меседжем хотів би звернутися до всіх нас, в першу чергу до молодого покоління. Мистецтво – це не просто така віддушина радість, яка приносить задоволення. А мистецтво дає можливість працювати, дає можливість добре заробляти, відчувати себе людиною у розбудові нашої держави, яка цього потребує. Це найголовніше.
І діти, коли бачать такі витвори мистецтв, я більш чим переконаний, що вони хочуть наслідувати, повторювати і робити, творити щось оригінальне. Жанна Дмитрівна, дякую за чергову виставку, дякую батькам за те, що ви віддаєте діток в нашу художню школу. Дякую Роману Миколайовичу за те, що ви стараєтеся, щоб ми підтягувалися. Я думаю, що ми, можливо, це секрет, але найближчим часом будемо думати над раціональним зерном створення Надвірнянського фахового коледжу, для того, щоб ми також стремилися для процесів того, що ми маємо робити. Бо справа складається з деталей. І думаю, ту посильну лепту, допомогу, яку надасть Роман Миколайович, як колега, як товариш, зробить набагато потужніший мистецький фронт, який дасть можливість нам перемагати.
Вкладена душа та пильне наставництво – саме так описує роботи юних креаторів заступниця директора коледжу Віра Феджелюк. Жінка каже, що кожна робота наповнена змістом та сенсом.
Мистецтво в кожному цьому виробі закладена душа наших студентів, закладена душа викладача, який навчає цих студентів. І подивишся, з одного боку торбинка, але якщо ця торбинка наповнена змістом, наповнена якоюсь ідеєю, наповнена творчим пошуком, вона вже зразу стає художнім витвором. А це все роботи фактично є молодих митців, які лише зробили перші кроки під, звичайно, таким чуттєвим керівництвом викладача.
Відвідувачі вдячні за проведення такого плану заходу, а також за належне оцінювання робіт учнів Надвірнянської художньої школи у конкурсах.
Школи. Від імені управління культури всього щиро вітаю сьогодні вас з таким прекрасним заходом. Щиро рада, що Надвірна має можливість представити таку чудову залу для демонстрації таких чудових робіт.
За це принагідно знову ж таки дякуємо Зіновію Мирославовичу, що він сприяв цій залі, бо я чула в кулуарах, коли готувалася виставка, що наші вижницькі колеги говорили це, що зал дуже чудовий. Тому дійсно ми раді, що ми маємо можливість представити такий зал, де можна представити такі високі витвори мистецтва.
Ми беремо участь в багатьох конкурсах, наші дітки. Це регіональні конкурси, всеукраїнські, така як Вижницька палітра. І хочемо подякувати, я візьму сміливість від всього нашого колективу, що ви завжди високо оцінюєте роботу наших учнів. Дякуємо вам за це. Хочу ще трошки загітувати, можливо, майбутніх абітурієнтів, студентів до вступу до цього коледжу, тому що це дуже гарний коледж, там дуже гарна мистецька така родина. Ви не будете себе там почувати самотніми, викладачі завжди вам допоможуть, направлять, як це було зі мною.
Загалом виставка покликана показати молодим креаторам, на що вони можуть бути здатними, та заохотити ставати кращими у своєму дозвіллі. Роботи студентів Вижницького фахового коледжу зможуть потішити око ще протягом одного місяця.
З 26 по 30 травня у Нідерландах збірна команда України взяла участь у міжнародному турнірі з боксу серед чоловіків. У складі збірної команди представники Івано-Франківської області та школи вищої спортивної майстерності здобули такі нагороди. Перше місце Ярослав Михалушко, друге місце Ашот Кочерян, а третє місце виборов житель Пасічнянської громади, вихованець Надвірнянської спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Василь Ткачук. Вітаємо спортсменів з високими результатами, бажаємо подальших успіхів на спортивній ниві. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю гарного настрою та усіх приємних вечорів. На все добре, бережіть себе, миру нам всім і перемоги.